Ніколи в соцмережах не перечитую чужі коментарі, але от знаєте, коли гортаєш стрічку, іноді під дописом видно один, два коментарі. От я так один і вихопила з такої інформації. Та в них фіктивний брак на публіку. Фіктивний брак. Брак. Знаю брак товару – це коли не вистачає його. Бракований товар – це зіпсутий, а от фіктивний брак в українській мові – це повний каламбур. Звісно, я розумію, мова йшла про шлюб, фіктивний шлюб. Фіктивний шлюб, тобто несправжній шлюб, який беруть для того, щоб обійти певні закони. Ви не уявляєте, що я знайшла. Московити забороняли не лише слова, а й деякі суфікси. Приміром, редагували деякі іменники, утворені за допомогою суфіксів «ець», «иць». Наприклад, невдячниця або чорнявець. Невдячниця стала просто невдячна жінка. Невдячниця – це та сама неблагодарна, яку вони нам підсували. А чорнявець, білявець, став брюнетом і блондином. Московити аргументували це так. Цитую: «Подібні словесні утворення є архаїзмами незрозумілої для більшості частини населення, які надають перекладним творам обласного колориту». Повертаємо своє рідне.